Ес Бе У затримала жіночу агентурну групу Еф Ес Бе, яка коригувала ракетні удари по Одесі. До складу ворожого осередку входили три мешканки міста віком від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох років, які працювали у місцевій кав'ярні. За вказівкою російської спецслужби вони готували масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі Одеси. Агентки фотографувалися на фоні потрібних ворогу об'єктів, зокрема робили селфі з прив'язкою до місцевості. Найбільше ворога цікавили локації військкоматів та медустанов, де проходять лікування українські захисники. Також фігурантки намагалися виявити бойові позиції підрозділів протиповітряної оборони і берегової охорони, які обороняють місто з повітря та морської акваторії. Я б попросила зараз нашу команду вивести кадри ще раз на великий екран для того, аби ми побачили, як от саме ці українки вирішили зрадити свою країну на користь Російської Федерації. Ви от уважніше придивіться на цих кадрах, тому що ці зрадниці, он, навіть в якості конспірації планують собі псевдоніми вибирати. Для них це все, я не знаю, гра, загадка, значить, пишуть про символічні якісь там псевдоніми. Ну, я гадаю, що ми з вами могли б придумати щось краще, але, ну, вибачте, ми пристойні люди з вами і а, такого робити не будемо. Отримані відомості агентки месенджерами відправляли своєму куратору з Еф Ес Бе. Крім того, агентки просили окупантів про своєчасну евакуацію та працевлаштування в одну з російських спецслужб. Коли перед тобою буквально відкритий увесь цивілізований світ, коли можна вивчити англійську та поїхати працювати, обмінюватися досвідом, навчатися до будь-якої з країн Європи, тому що є безвіз, тому що є студентські візи, тому що є багато інших опцій. Ці персонажки, яких ви зараз бачите на екрані, вирішили обрати руський мір. Ну, знаєте, умом Росію не понять, так кажуть про себе росіяни, умом не понять, в принципі, і тих, хто їх підтримує і вирішує зрадити свою країну на користь ворога. Служба безпеки України, слава Богу, зірвала плани ворога, задокументувала агентурну групу та затримала всіх трьох фігуранток, коли вони готували звіт до Еф Ес Бе. Також наша служба провела додаткові заходи для убезпечення локацій українських військ. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за статтею Кримінального кодексу України про державну зраду, вчинену групою осіб в умовах воєнного стану. Зловмисниці перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Отам можна буде вже думати не про псевдоніми, а про трохи інші клички, але знову ж таки ми пристойні люди, тому цю частину ми з вами залишаємо риторичною.
І нагадаємо собі, що Служба безпеки України повсякчас працює над виявленням колаборантів і зрадників. Завдяки ес бе у довічне ув'язнення отримала і агентка еф ес бе, яка коригувала ворожий вогонь і намагалася влаштуватися до Черкаської обласної військової адміністрації. Зловмисниця коригувала ракетні удари Російської Федерації по території регіону. Серед основних цілей агресора були об'єкти військової інфраструктури сил оборони. Для виконання ворожого завдання агентка виїжджала на місцевість, проводила розвідку і через анонімний чат передавала окупантам координати і детальний опис українських об'єктів. Крім цього, зловмисниця намагалася влаштуватися до Черкаської обласної військової адміністрації. У разі зарахування на посаду вона сподівалася отримати розвіддання про функціонування критичної інфраструктури регіону. Однак співробітники ес бе у вчасно викрили зловмисницю, задокументували її злочинні дії і затримали на початковому етапі роботи на спецслужбу Російської Федерації. І куратор зрадниці в її телефоні був підписаний просто «Володимир еф ес бе». Чисто навіть без маскування вже навіть не криються. Швидко почнуть на аватарки петуна ставити, їй богу. Коротше, виходить, що оперативникам навіть шукати в чатах не довелося, бо ця особа просто одразу здала свого куратора з потрохами. Ну, але все ж таки, тепер до серйозного. На підставі зібраних Службою безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, і виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Окрім максимального терміну покарання у виді довічного позбавлення волі, суд призначив конфіскувати усе майно зрадниці. Продовжують працювати наші оборонці, продовжують працювати наші служби, важливі служби для нашої держави.